Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, перше грудня, перший день зими. Ми вже раніше пригадували, яку важливу роль відіграють рослини у нашому житті. Рослини – це одне з чудес природи. Малята, а чому рослини потрібно охороняти? Які рослини найбільше потребують охорони? Давайте розбиратися. Тільки ранок настає, сонечко до нас іде, прокидається зайчисько і товстеньке ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно і говорять «Добрий день!». Малята, природа з дитячих років ми звикаємо до її чарівної краси. Любимо бувати в лісі, полі, дивимось на квіти, дерева, радіємо спілкуванню з природою, милуємося її красою. Людина – це часточка природи. І саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю. Ми постійно чуємо, що природу слід охороняти. Про це говорять вчені, педагоги, журналісти, політики. Ми звикли до цього заклику і навіть не замислюємося над його значенням. Вважають, що охорона природи – справа лише дорослих. Збереження рідкісних та зникаючих видів потребує участі кожного із нас. По-перше, всі вони є невід'ємною часткою навколишнього середовища. І зберігаючи їх, ми зберігаємо довкілля. По-друге, ми не створювали ці види, тому не маємо права нищити їх. Багато рослин стають рідкісними через те, що люди рвуть їх, зовсім не шкодуючи. Зриваючи найгарніші квіти, ми позбавляємо їх майбутніх плодів. А часто квіти вириваються з цибулинками чи з корінчиками. Тоді на тому місці вже не виросте квіточка. Через людську байдужість, недбалість, жорстокість зникають багато видів рослин.
Є одна надзвичайна книга, яка нагадує нам, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. До неї занесено ті види рослин, які перебувають на межі зникнення. Всі рослини, які занесені до Червоної книги, охороняються законом нашої держави, і їх знищувати заборонено. Тому, перш ніж зірвати квітку, не слід забувати, що ви можете нанести збитку нашій природі, так як серед представників рослинного світу це можуть бути рослини, які занесені до Червоної книги. Нехай краще квітуча рослина залишається рости та радувати зір оточуючих. Нарцис вузьколистий. Цю дивовижну квітку з ніжними пелюстками та тонким ароматом можна побачити, відвідавши знамениту долину нарцисів. Потребує нашої уваги і охорони така болотяна рослина, як латаття біле. Ця лікарська рослина поширена вздовж Дніпра, в його західних та південно-західних частинах України. Через втручання в природу людського фактору та осушення водойомів латаття біле було занесено до Червоної книги. На вершинах Карпатських гір можна зустріти і таку червонокнижну рослину, як білотка альпійська. В народі називають шовкова косиця або квітка едельвейсу. Суцвіття цієї квітки нагадує лапу лева. Едельвейс росте на вершинах гір та вапняних скелях. Період цвітіння можна спостерігати, починаючи з червня аж до середини серпня. Ще одним рідкісним представником рослинного світу, який занесений до Червоної книги, є лісова лілія. Ця дивовижна рослина росте в листяних та мішаних лісах України, але шкода, що лісова лілія в наших лісах останнім часом стала рідкістю. Ця квітуча рослина, крім яскравого вигляду, має цілющі лікарські властивості та широко використовується в медицині.
Таку рослину, як конвалія травнева, поки що можна зустріти майже по всій Україні, за винятком її степової зони. Ці білосніжні пахучі квіти ростуть в лісах, лісових галявинах, узліссях та заплавах річок. А хто не знає підсніжник білосніжний? Основними причинами зменшення чисельності цих ніжних квітів є масове зривання на букети, викопування цибулин. Тому її теж занесли у Червону книгу України. А ще занесені у Червону книгу шафран Гейфеля, білоцвіт весняний, беладонна звичайна, горицвіт весняний і багато ще інших. Народна мудрість говорить, природа – це казка, яку треба читати серцем. Ось і сьогодні я пропоную створити хусточку з квіточкою. Для аплікації нам потрібні смужки різної ширини будь-яких кольорів, великий трикутник, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Хусточка у мене буде трикутної форми жовтого кольору з блакитними тороками по краю. Зроблю спочатку тороки. Для цього розрізаю смужку блакитного кольору на тоненькі смужки, тільки не до кінця дорізаючи. Так, як ми робили раніше травичку. Другу блакитну смужку розрізаю також на тоненькі смужечки. Перевертаю хусточку, намазую по краю блакитної сторони та приклеюю тороку по краю хусточки з однієї сторони і з другої. Зайві частини відрізаю.
Перевертаю хусточку і починаю оздоблювати її квіточкою. Беру червону саму широку смужку, згинаю її три рази навпіл і відрізаю, заокруглюючи правий та лівий куточок. У мене вийшло вісім частин, мені потрібні тільки шість. Намазую кожну пелюсточку тільки по рівному краєчку і приклеюю по кругу на невеликій відстані. Складаю і вирізаю також рожеві пелюсточки. Вони вийдуть трішки менші. Приклеюю їх по колу ближче до середини. Тепер знову беру червону стрічку, роблю пелюстки таким же способом. Намазую і приклеюю їх ще ближче до середини. Не забуваю притискати і прибирати зайвий клей серветкою. Знову вирізаю з рожевої стрічки. Приклеюю ще ближче до середини. І остання у мене буде червона серединка. Її я зроблю з маленького червоного прямокутника. Складаю прямокутник навпіл, вирізую круг. Вийшло відразу два круга. Кожен круг складаю навпіл та склеюю їх половинки. Розвертаю і приклеюю посередині квіточки. Квітка готова. Приступаю до листочків. Беру зелену смужку, складаю її навпіл чотири рази і починаю від середини, від лівого нижнього куточка, зрізати куточки до верхнього лівого куточка. Намазую нижній куточок і приклеюю над квіточкою.
Ось така хусточка у мене вийшла. Ви можете підібрати для хусточки і квіточок будь-які кольори. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про тварин Червоної книги. До зустрічі, малята!